Брати, сестри, мир вам. Я прочитаю Евангелие Иоанна, 16 розділ, а буду вместе с вами читать два последних стиха, два последних вірша. Це 32, 33. Настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зі мною Отець. Я це вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Амінь. Хай Бог благословить. Сідайте. Мої дорогі, я хочу з вами сьогодні розмишляти, читати Слово Боже. І знаєте, та мисль, що страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Нехай Бог благословить нас і дасть милість нам. І хай Бог прославиться на цьому місці. Звісно, знаєте, я би хотів би, щоб всі сюди ближче сіли, бо я приведу такий примір. Дитина приходить із садика і розказує мамі всі свої события, що були в садику. А мама готовить їжу, а ця дитина каже: мама, слухай. Ну, мама каже: я слухаю тебе. Ця дитина бере стульчик, табуретку, стає на табуретку, бере маму за лице і каже: мама, слухай мене глазиками, слухай мене очами. І знаєте, було би добре, щоб ми слухали всі очами. Бо знаєте, мені кажеться, що я як лекцію читаю, а кожен собі слухає. А ще сьогодні, знаєте, є такі переживання, що ти сидиш, але невольно рука лізе до телефона, а що там вдома? Але хай Бог благословить нас і наставить нас, щоб сьогодні ми прийшли на це місце і почули, що ти мені кажеш, Ісусе. І слава Богу, що Бог нас сьогодні зібрав. Я, звісно, мені чуть проще читати в русском тексті. І знаєте, ще я раз повторюсь, Ісус каже цим последнім віршом, 33-м, Він каже: я вам сказав, чтобы вы имели во мне мир, в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир.
І от сьогодні хай Бог благословить нас, щоб ми мужалися. Я вже братям розказував, вчора ми їздили на похорони, і поки я їхав на тролейбусі до Рилєєва, і вийшла така ситуація, що я зайшов в тролейбус, закомпенсував, тобто оплатив, і вже недалеко під'їжджа сюди, їде тролейбус. І він тільки рушив, і потім знову по тормозам. І от представте, я ж вроді би спортивний ще, і я падаю. Но поки я, то вже ще люди попадали. І от просто я падаю. І знаєте, і от я так от розмишляю, я ж їду на служення. І от мені трошки рука болить, а я би міг би її, знаєте, якщо б вона там була, я держався за поручень, я би міг би ще більше травмуватися. І знаєте, кожен день ми бачимо, сьогодні брат прекрасно сказав ту мисль, щоб ми вірили в Бога, щоб ми пройшли цей земний путь, і щоб для чого це все? Для того, щоб пройти земний путь і щоб наша душа була спасена. Вчора теж були похорони, і брат 52 роки. Каже, це ще жить да жить. Але знаєте, я коли вчора розмишляв і дивився на похорони, у цього брата жінка, вона інвалід першої групи, церебральний параліч. І ось вона така немощна, вона не ходить на прямі ноги, вона дуже на полусогнутих, інвалід. Вона осталася, а Бог чоловіка приготовив і забрав. І знаєте, Ісус каже, в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. Знаєте, коли ми приходимо сьогодні в церкву і прийшли на це місце, і Бог каже, ти так живи і заботься о спасенні душі, о Царстві Небесному. Але знаєте, Святе Писання нас предупреждає, що ви будете мати скорбь, будете мати проблеми в цьому мірі. Ну і знаєте, Ісус нас утішає, Він каже, мужайся, я цей мір побідив. А знаєте, от я хочу з вами вище прочитати, і теж я буду читати з 20, даже с 24 вірша, но я буду читать в русском тексте. И написано: «До ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. Доселе я говорил вам притчами, но наступает время, когда уже не буду говорить вам притчами, но прямо возвещу вам об Отце. В тот день будете просить во имя Мое, и не говорю вам, что я буду просить Отца о вас. Ибо сам Отец любит вас, потому что вы возлюбили Меня и уверовали, что я исшел от Бога. Я исшел от Отца и пришел в мир, и опять оставляю мир и иду к Отцу». Ученики его сказали ему: вот теперь ты прямо говоришь, и притчи не говоришь никакой. Теперь видим, что ты знаешь все и не имеешь нужды, чтобы кто спрашивал тебя, посему веруем, что ты исшел от Бога». Иисус отвечал им: «Теперь веруете?» Знаєте, коли ви дивитесь на текст і показано «тепер вірите», вопросительный знак. Но Иисус дальше заканчивает той мыслью: «Вот наступает час, и настал уже, вы рассеетесь, каждый в свою сторону, меня оставите одного, но я не один, потому что Отец со мною. Это сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир, в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». Прошлую неділю, не цю неділю, а ту, вечором, ми бачимо таку інформацію. Наші друзі в Америці. Це вже в нас був вечір, а там ранок. І ми бачимо наш, дуже такий знайомий, в нього син погиб в автокатастрофі. Син з 85-го року, це було би йому 40 років, февраль, в лютому. 7 лютого було б йому 40 років. Троє дітей, три хлопчика. А батько, коли я позвонив сразу, і дивіться, що батько каже. Оцей син, це у нього четверо дітей, це, каже, в моєму цвітошнику, в моєму розарії, це, каже, була лучшая роза. І вона підкошена. І коли я позвонив, цей батько каже: я дякую Сергію, що ти позвонив. Бо коли у нас произошла, пам'ятаєте, я коли проповідував тут і показував за Давіда, коли з Давідом произошла той случай, та трагедія, він сразу позвонив і каже, чим я можу допомогти вам. Але знаєте, я от дивлюся, і він каже, зроби відео. І от Давід стоїть 20 років і без ножки. І це, знаєте, він каже, я стояв, дивився на цю дитину і плакав. Але знаєте, ця дитина, слава Богу, сьогодні укріпилася. А в цього батька і у мами, і до всього осталася мама молодая теж, якій 40 років, неповних, мабуть, вдова і троє дітей. Я знаю, Бог не оставить. І от сьогодні, знаєте, я розмишляв, якщо я прийду, а служителя скажуть, будеш проповідувати?
І знаєте, я виношу таку мисль. Був такий штангіст Юрій Власов. І він казав, я завжди, коли заходив в спортзал, я переживав. До 40 років. А чого? Каже, бо якщо я прийду в спортзал, а тут штанга лежить, а мені скажуть, а ну-ка підніми, покажи, на що ти згодний ще. І знаєте, я знаю, що кожен служитель, кожен брат, сестра, ми повинні, знаєте, мати таке состояние, якщо треба, кожен день проповідувати. Вчора я був в больниці, в лікарні, де Вітя лежить, і там лежить два військових. І один військовий ранений дуже. Він ранений в тазову кость, тобто в таз. У нього ліва нога поки не робить, перебитий або зацеплений нерв. І він іменно оце ранення отримав українське, де ми прожили 40 років. І це його якраз він в началі вересня, каже, нас закинули. І знаєте, так як це все записується, то, знаєте, все не хочеться говорити. А другий воїн лежить, теж ранений, він пройшов, можна сказати, концлагер, плен. І вместе з жінкою, бо вони вместе з жінкою були, вижив. Там був більше року, я кажу, бачив. І знаєте, що я сказав? Кажу, брати, ви бачили на цій землі ад? Вони кажуть, бачили. І ось сьогодні, знаєте, я за сьогодні перечитав повністю Євангеліє Іоанна. І я так хочу до кінця року прочитати повністю Біблію, бо я завжди в церкві так стимулював, щоб читали Слово Боже, щоб напоєні були Словом Божим. І знаєте, коли я сьогодні розмишляв, і я на цю тему хотів і поділитися, мужайтесь, я побідів мир. А до всього, знаєте, я дякую Богові за хор, за братів і всі ті брати, які сьогодні до призивного віку. І як ще буде? У нас 4 сина. І Павел тут, якому 25 років в Києві. І я теж розмишляю. І знаєте, якщо б сьогодні був би такий вибір, батька пішов би за нього. Але знаєте, кожному нужно здавати екзамен лично. І ось Ісус іде з учениками і каже, мужайтесь, я победив этот мир. А у мире ви будете обязательно мать скорби. І знаєте, Ісус каже, донині я нічого До ныне вы ничего не просили во имя Мое. Просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна. До цього часу він 25-м віршом каже: я говорив вам притчами, но настало время, коли вже не буду говорити вам притчами, но прямо возвіщу вам за батька об отца. А дальше он говорит: в тот день будете просить во имя Мое, и не говорю вам, что я буду просить Отца. І знаєте, я на чому хочу остановитися, бо це мені настільки запало. Дивіться, 27 вірш написано, если можно, на экран висите. Сам Отец любит вас, потому что вы возлюбили меня и уверовали, что я исшел от Бога. Ви знаєте, що написано? Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене. І знаєте, я виношу таку мисль, сам Ісус показує, так як ви маєте лічну зустріч зі мною, увірували в мене, то сам Батько заботиться. Сам Отець Небесний заботиться про вас, бо ви увірували. І навіть не треба казати во ім'я Ісуса, пожалуйста. Батько знає, тільки відкрий уста. І коли так Ісус все розказав, Він каже, я прийшов від неба, від Батька. І опять оставляю мир, іду снова до Батька, до Отця. І дивіться, ми прийшли в цей мир на короткое время, а впереди бесконечная вечность. Боже, освяти нас, Боже, очисти. І тут стільки випробувань, тут стільки іспитань, і дай проходить все. І за все дякувати. Вчора, коли я так впав в тролейбусі, але знаєте, коли я падав, зайшла кондуктор, провіряюча. І я лечу головою їй настільки пробив, що в неї сразу навіть почало пухнути. Я підійшов, взяв її так за руки, кажу, вибач. Вона каже, я знаю, що ви не виновні, але ми кожен день десь подвержені. І я дякую Богові, що Бог дав нам крилья молитви. В молитві ми можемо кожен раз сказати, Боже, Тобі слава, Тобі хвала. Ще я хочу одну мисль з вами подивитися. Дивіться, уже 17 розділ, перших три вірша. После сих слов Иисус возвел очи свои на небо и сказал: «Отче, пришел час прославить Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тебя». И вот две мысли важных. Другий вірш. Ты дал ему власть над всякою плотью, да всему, что Ты дал ему, даст он жизнь вечную.
«Сия же жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога, и посланного Тобой Иисуса Христа». І я от розмишляю, я настільки, от, знаєте, ну це десь більше, мабуть, 2 років получив откровення, от читаю, я кожен раз читаю і кажу: Боже, ну покажи мені таку ізюмину. І знаєте, коли я прочитав другий вірш, Ісус переживає, каже, Ти дав мені власть над всяким життям, над всякою плотію. І Він каже, і все, що ти мені дав, щоб я йому дав життя вічне. Друзі, давайте так, в кого є діти, внуки, кожен раз, коли ми взяли дитину перший раз на руки, і ми її благословляємо, і вже на цю дитину ми кажемо: Боже, хай вона виросте щаслива і спасена. Так чи не так? А Ісус каже, ти мені дав власть над всіма, над всякою плоттю. І для чого? Щоб я дав йому життя вічне. І знаєте, Ісус має таку за нас відповідальність. Навіть сьогодні багато людей серед віруючих, знаєте, так легкомисленно відносяться за своє спасіння. А Ісус каже, ти дав мені власть, і щоб я дав життя всьому вічне. Но смотрите, дальше такая мысль. А життя ж вічне – це щоб пізнали тебе, єдиного правдивого та Ісуса Христа. Тобто Ісус каже, но життя вічне заключається в тому, щоб тебе, Отче, познали і мене послано тобою. І знаєте, коли я там в себе проповідую, або проповідував, я брав оцих два вірша, другий, третій. І знаєте, що я казав? Я би хотів би дати кожному листок і ручку. От коли, знаєте, прочитав це місце і сказав би, напиши, що тебе коснулося. Звісно, знаєте, у мене була та мисль, щоб знали Бога, і щоб я перше знав. Але, знаєте, Ісус каже, а життя вічне заключається в тому, що познали тебе. І хай Бог благословить нас, щоб наше серце було відкрите для Нього, щоб ми познали Бога. Я вам скажу так, я сьогодні розмишляю над такою мислею. Ти можеш попасти в больницю, в лікарню. Тебе можуть привести у безсознання. Але знаєте, що з тобою буде?
Помните, був колись такий фільм, кіно «17 мгновений». І там така була мысль. Ця радистка була беременна, і тот разведчик каже, вона попаде в роддом, вона обязательно буде кричать на русском «мама». І знаєте, якщо сьогодні ти спиш, отдыхаєш, или ти в такому положенні, як ти будеш вести себе? Я приходив до бабушки, вона вже в вічності, їй було 94 года, вона потеряла пам'ять. Але вона була главним бухгалтером і ділова була бабушка. І знаєте, вона каже, до мене хтось приходить. Каже, от почуйте, мені допомагають. Я їм даю гроші, бо каже, якщо я їм не дам гроші, то вони ж мені не куплять нічого. А я кажу, а хто приходить? Це до неї приходять правнуки. Вона каже, я не пам'ятаю, хто приходить. А я кажу, а Ісуса помните? Вона, звісно, помню. Це мій Спаситель. А молитву «Отче наш» помните? Звісно, я помню. І знаєте, як важно, Ісус каже, ти дав мені власть над всякою плоттю, щоб я дав життя вічне. Але життя вічне заключається, щоб тебе познали Бога. І тому, знаєте, я вначале хотів сказати, сьогодні прийшли на зібрання, на служення, на богослуження всі духовні. А остальні всі зайняті. І знаєте, і можна понять, що зайняті. І я дякую Богові, що в нас сьогодні вийшло прийти на це місце, щоб поклонитися Богу. Щоб, знаєте, якщо прийде в наше життя якесь випробування, іспитання, Ісус уже предупредив, каже, в цьому світі ви будете мати скорботу. Але мужайтесь, я цей мір побідив. І слава Богу, що Бог нас сьогодні привів на це місце, щоб ми йому поклонилися і сказали, тобі, Ісусе, слава і хвала. Амінь. Молимося.